На краю лісу, в нірці під корінням великого дуба, жила мама зайчиха з трьома зайченятами. Друзі, а вам цікаво, як їх звали? Одне зайченятко звали Соня, тому що воно найдовше спало. А як ви думаєте, чому другого назвали Жора? Так, тому що він більше за всіх любив їсти моркву та капусту. А третє – Туріс, бо йому дуже подобалося подорожувати. Соня, Жора і Туріс дуже любили гратися. А ви любите змагатися? Вони постійно влаштовували перегони: хто швидше бігає, хто вище стрибає, у кого довші вушка. Одного разу мама зайчиха почула, що поруч із лісом росте яблуня, на якій дозріли дуже смачні яблука. Вона вирішила піти й назбирати їх для своїх дітей. Але знаєте що? Соня, Жора та Туріс, побачивши, що мама збирається в дорогу, теж захотіли піти разом. А ви б теж пішли. Ну, звісно, мама погодилася й узяла їх із собою. Дорога до яблуні була сповнена чудес. Уявіть тільки, навкруги різнокольорові квіти, метелики пурхають, пташки співають. Красиво, правда? Туріс, який любив усе нове, постійно відставав від мами, бо роздивлявся кожну квітку, кожного метелика та кожну пташку. А вам теж подобається спостерігати за природою? Нарешті вони дійшли до яблуні. Мама зайчиха з зайченятами взялися збирати червоні та соковиті яблука. Але знаєте що? Турісу швидко набридло. І тут він побачив яскраво синього метелика. Що ж сталося далі? Так, він побіг за ним. Біг Туріс, біг, а метелики все з'являлися і з'являлися. Ой-ой, а чи помічав він, що віддаляється від яблуні? Як ви думаєте? Ні. Отак він і опинився на галявині, вкритій жовтими кульбабами. Він почав шукати маму, але замість неї побачив великі будинки, де жили люди. Втомившись після бігу, зайченя вирішило знайти затишне місце для відпочинку. Діти, а коли ви втомлюєтеся, що робите? От і Туріс знайшов ямку під великим листям кульбаби, зручно вмостився і заснув. Так зайченя Туріс заснув під широким листям кульбаби, навіть не здогадуючись, які пригоди на нього чекають попереду. Чи знайде він дорогу додому? Хто зустрінеться йому на шляху? Дізнайтеся у наступній серії, яка вийде зовсім скоро. Не пропустіть!